Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10, а далі працюватимуть мої колеги. О цій порі будемо підбивати збройні підсумки 2022 року. Можна так умовно окреслити задачу цього ефірного блоку. І з нами зараз на зв'язку головний редактор видання Defense Express пан Олег Катков. Пане Олегу, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Чи чутно мене?
Доброго дня, дякую за запрошення.
О! Все, зрозуміло, зв'язок є. Це, знаєте, така рідкісна, не рідкісна, але приємна штука, коли зв'язок з експертом все ж таки є. Якщо поглянути на ситуацію майже річної давнини, коли ми дуже раділи там Стінгерам і НЛО, а тепер уже, ну, що називається, під різдвяну ялиночку, значить, було офіційне повідомлення про Петріоти. Ми можемо так для себе уявити навіть, наскільки великий шлях і наскільки великі перешкоди до постачання Україні озброєнь вже подолані з грудня минулого року, з лютого цього року і далі.
Я думаю, безумні, якщо просто згадати такий маленький факт, що перший імпортний контракт озброєння для України, тобто коли Україна змогла хоча б щось закупити на Заході із закордонних зразків сучасного озброєння, це був 2018 рік. Тоді були закуплені Петріоти. Не Петріоти, вибачте, Джевеліни. Тобто ПТРК «Джевелін» перший був потрапив до України у вигляді закупівлі у 2018 році. Тобто, якщо ми просто поглянемо на реальний процес, на те, що ну, навіть, я не знаю, на початку взагалі рашистського вторгнення, коли там передавались сотні, там, перша там сотня цих самих джевелінів чи там сотня стінгерів, всі там рахували, а наскільки їх там вистачить, і як це взагалі круто, тому що ми їх отримаємо там 2000 НЛО, а зараз, а чому тільки один Петріот, такі запитання йдуть, а чому так на САМСів лише там до 6, і от і не одразу, а лише 2, а потім ще там через декілька років. Тобто прогрес, який пройшла Україна, починаючи з, якщо брати взагалі, в принципі, там, з 2014 року відносно отримання закордонного озброєння, тобто це ж питання не тільки постачання самих виробів, це питання дипломатії, це питання міжнародних відносин, це питання банальної навіть довіри та впевненості нашого союзника в тому, що ця допомога, вона буде ефективно використана. Це величезний шлях, який, ну, звісно, ми розуміємо те, що рашистське вторгнення лише прискорило його.
Окей, а тепер, якщо проговорити по певних зразках, і от навіть не так, свіже повідомлення від двох депутатів фінського парламенту про те, що якщо Фінляндія передасть буквально кілька одиниць «Leopard 2», це танки сучасні німецького проєктування, німецького виробництва, то це, напевно, зніме дискусію чи там змінить дискурс, якщо дослівно цитувати, і в інших країнах щодо передачі танків. Чи можемо ми уявити, що, ну, пробачте, що нам, як малим Україні, як малим дітям давали якусь штуку, о, якщо не поламає і грамотно скористається, то на тобі наступну штуку трошечки складнішу. Ага, і цю не зламав. Прекрасно, опанували, давайте наступну. Так це можна описувати?
Мені здається, що так, насправді. Ну, якщо бути об'єктивним, то ну, давайте знову-таки ми пройдемось по хронології. Тобто, що було спочатку? Спочатку передавалось переносне ракетне озброєння, ті самі НЛО, Джевеліни, які вже були знайомі, Стінгери, які, ну, можливо було опанувати за мінімально можливий час. І вони зіграли свою вирішальну, насправді, роль. Ну, навіть банальний НЛО, який просто був поставлений у кількостях тисяч одиниць, і ще й до початку російського повномасштабного вторгнення, він зіграв свою величезну роль. Він навіть, мені здається, ну, просто з такої ситуації, тобто коли цей НЛО з'являвся на якомусь блокпості тероборони, от цьому блокпосту становилось, ну, значно тепліше і якось впевненіше. Тобто він навіть моральну підтримку своєю наявністю надавав. А потім ми прийшли до...
Ну, тобто той гарний чорний тубус, він уже зігрівав бійців, так можна сказати?
Так, тому що з'явилася така впевненість, що є чим відбивати атаку. Тобто, ну, була така впевненість, тим паче, що, скажімо так, його опанування не займало багато часу. Там штатний базовий курс його опанування триває там декілька діб і використовується для розуміння просто тренажер на ноутбуці. А для того, щоб просто, грубо кажучи, на пальцях показати, от тут от береш, тут от нажимаєш, от тут от тримаєш і все. Тобто там достатньо було, ну, для розуміння, що це питання виживання, або ти навчаєшся, або ні, тобто з зрозумілим наслідком, то, ну, мотивація навчатися була і проходила вкрай швидко. Далі ж пішла артилерія. Тобто після цього, після артилерії у вигляді М3 «Сімок», яка також зіграла свою величезну роль, пішли хаймарси, які стали взагалі геймчейнджером. Після хаймарсів були передані вперше АГМ-88 «Харм», і вони також перегорнули ситуацію на полі бою, тому що з'явилась можливість знищення зенітно-ракетних комплексів противника. І зараз ми отримали вже і зенітно-ракетні комплекси надсучасні, тобто мова йде про IRIS-T та NASAMS, перейшли до питання і процесу отримання патріотів, які є вершиною зенітно-ракетних комплексів, в принципі, і вже мають можливості протиракетної оборони, і це є їх головною особливістю. Тобто процес йде і так виглядає, ну, я не знаю, ну так, що от ось вам одне, от використовуєте, ось вам друге використовуєте, але це впирається не тільки у якісь нагороди, як, я не знаю, якісь там комп'ютерні грі, тобто там вбий там з 50 тисяч москалів, там от отримай Патріот чи щось інше. Це пов'язано дійсно з логістикою, з опануванням, тому що кожне нове передане озброєння, воно розвивається на вже отриманому. Тобто для того, щоб банально поставити, наприклад, ті ж самі NASAMS, нам перед цим доволі там непомітно були передані до них радари. Тобто і це процес, і для розуміння у мирному часі опанування чи перехід на нові зразки озброєння, він розтягується на роки, тому що необхідно створити відповідний матеріально-технічний базис, відповідну кількість операторів та розрахунків, обслуговуючого персоналу, створити відповідні запаси боєприпасів, якщо це потрібно. І цей процес, він у реальності розтягується на роки. Тобто ті ж самі Петріоти, наприклад, для Польщі, вони були замовлені у 2018 році, лише у цьому 2020 році вони були отримані, але досі не стали на бойове чергування. Ця задача має бути вирішена вже у наступному році. І це от реальний приклад того, скільки б, наприклад, Україна, якщо б замовляла озброєння, його б очікувала. І навіть не піднімається питання, де б Україна взяла 4,75 мільярди доларів за 4 батареї «Петріот».
Ну так, це величезні гроші, які у нас в дефіциті, але от хотів з вами ще одну таку світоглядно-збройну історію обговорити. Кирило Данильченка, якого я люблю цитувати, він написав цікаву фразочку, що Захід ніколи не дає лише рибу, він дає вудку. Тобто це завжди пакетне рішення. Ось, наприклад, САУ «Цезарь» від Парижа, але це ж не просто САУ, це змінні стволи, запасні частини, навчання розрахунків і коригувальників, трали, високоточні боєприпаси, весь комплекс, який ще й має десь базуватися. А ще Франція бере участь у створенні сервісного центру у Словаччині, де буде поточний та екстрений ремонт бойових пошкоджень, заміна стволів, ходової, там можуть навчатися українські ремонтники, і отак вжух-вжух-вжух-вжух-вжух, воно одне на одне нашаровується, але підхід завжди пакетний. Чи завжди він пакетний? Чи погоджуєтесь ви з цією тезою?
Так, абсолютно, це якраз і є той матеріальний базис, тобто про який і стримує передачу, наприклад, одразу нам передати умовно, там, я не знаю, там 5 сотень леопардів чи 5 сотень абрамсів. На кожний з цих абрамсів необхідно розгорнути відповідну інфраструктуру з його обслуговування. Інакше буде ситуація, коли ми отримуємо 500 абрамсів, а вони проїжджають по Україні на своєму ходу, тому що тралів до них немає, а в Україні немає тралів, які можуть перевозити танки вагою понад 60 тонн. Ну, немає їх фізично, тому що в Україні у Збройних силах найважча техніка була до 50. Вони приїжджають там свої там 500 кілометрів максимум, і після цього вони стають, тому що в них розлетілись траки, тому що потрібно замінити паливні фільтри, провести взагалі обслуговування всіх гідравлічних систем, обслуговувати його газотурбини двигуна. Це взагалі там треба розуміти, що це незвичайний дизель, а там стоїть доволі складна система у вигляді рушія.
Питання, де брати боєприпаси, як їх обслуговувати в принципі. І все це от необхідно спочатку вирішити, а потім вже ну, отримувати техніку, інакше вона просто буде залізом, який безпорадний. Відносно тих самих Цезарів, просто для інформації. Тобто Франція передала, якщо не помиляюсь, там близько вже півтора десятки цих Цезарів, з понад 70 яких в них були на озброєнні, щоб брати 21 рік. Водночас, для того, щоб поставити Цезарі на озброєння, вони 4 роки проводили їх піддослідну експлуатацію, а серійне виробництво цих 70 Цезарів, там, ну, трохи більше, там 77, якщо не помиляюсь, було, тривало з 2007 по 2011 рік. 4 роки вони їх виробляли.
Тобто за 4 роки французька економіка спромоглася і французька оборонна промисловість спромоглася виробити менше, ніж 80, із них там півтора десятки вже передані Україні.
Тобто,
Ну, це серйозна штука, тому що у нас часто критично оцінюється той рівень постачання озброєння і техніки, який є в Україні. І от якраз оця критика має чимось балансуватися в усвідомленні реальних можливостей. Якщо ми говоримо про Петріоти як вершину цієї протиракетної оборони, системну таку, яка вже, ну, повідомлено, що є або надходить, або буде надходити в Україну. Це ж теж дуже, дуже, як це називається, дуже комплексна система. Там я читав, що лише розрахунок – це 90 осіб на батарею, і навчання для поляків тривало 50 тижнів. В році 52 тижні. Це рік тільки навчати розрахунок.
так, абсолютно. Тобто Петріот – це, ну, неможливо назвати вершиною протиракетної оборони, але саме це протиракетна оборона у сенсі оборони від балістичних ракет малої дальності. Тобто таких от оперативно-тактичних ракетних комплексів на кшталт тих самих же російських «Іскандерів». Ну так, тобто це дійсно одна батарея, це 90 осіб, формація під назвою батальйон, тобто до 5-6 батарей, це 600 висококласних фахівців. Тобто не просто там бійців, а саме осіб, які вміють експлуатувати цю надвисокотехнологічну та надкоштовну техніку. У Польщі так навчання тривало, там базовий курс, якщо брати саме такий от стислий, 9 місяців. Після цього йдуть додаткові навчання, тобто спеціальне відпрацювання певних елементів, ну, наприклад, як з опануванням F-16. Є базовий курс, який триває близько одного року, а потім ще додаються, наприклад, тримісячні курси, наприклад, відпрацювання прориву проти повітряної оборони противника. І або там спеціальні курси завдання спеціальних високоточних ударів далекобійним озброєнням. І так, ось чим ми повинні розуміти, що той час, коли можна було взяти, ну, якраз за радянські часи, там, людину, яка там від сухи, і дати їй якесь озброєння, і все, вона через декілька годин вже професіонал. Ні, такого не буває і ніколи насправді і не було. Тобто професійний військовий – це людина, яка, по-перше, роками навчалась своїй справі. Тобто, взагалі, військова справа – це окрема наука і окрема професія, і тут не треба розуміти, що, ну, думати про те, що, а що там Петріот там освоїти. Ні, це от, це складніше, ніж багато речей, якими людьми просто гроші заробляють у мирному житті.
Так, це складні історії. Ми маємо фіксувати просто той рівень складності, який, ну, тепер уже раз нам передають патріоти, значить хтось, хто їх передає, впевнений, що тут буде кому їх обслуговувати. Батальйон патріотів – це, як ви сказали, понад 600 висококласних, високонавчених і тривало навчених фахівців. Сам цей патріот, він же теж потребує оцієї системи охоронення власного, щоб його шахедом не жахнули. Наскільки оця система комплексна?
Тут справа в тому, як вона буде інтегрована у базовій формації. Тобто, от, наприклад, коли ми говоримо батарея, то це організаційна штатна структура. У саму, от, тобто вона розписана, скільки там не тільки там пускових, там командних, що там один командний пункт, один радар, там машинне обслуговування, а ще й особовий склад. І для розуміння, саме у батарею штатно організаційно входить, наприклад, розрахунки з ПЗРК або колісний носій ПЗРК «Авенджер». Ну, але це ще не те, тому що мова йде ж про інтеграцію Петріота у загальну протиповітряну систему оборони України, тобто у інтеграцію до інформаційних систем, систем автоматизованого управління. І саме це і є тією фразою багатоешелонована оборона, коли різні зенітно-ракетні комплекси з різними можливостями та різними задачами здійснюють прикриття не тільки об'єктів, а й один одного, взаємодіючи між собою і передаючи інформацію з різних засобів виявлення цілей до засобів знищення. Умовно кажучи, Петріот дійсно може, наприклад, спокійно сам збивати шахеди, але тут треба розуміти, що шахед можливо збити з зенітного кулемета. А ось Петріот може єдине має можливість збивати балістичні ракети. З кулемета ти аж ніяк балістичну ракету фізично не зіб'єш. Тобто є різні засоби для різних цілей і різних задач. У критичних ситуаціях, коли єдине, що може вразити цю ціль, буде Петріот, так буде здійснений пуск, попри те, що вартість ракети, наприклад, МСІ для Петріота у версії ПАК-3 коштує понад 3 мільйони доларів. Буде зроблений пуск. Але бажано, щоб шахед, собівартість якого становить, за даними ГУР, 7 тисяч доларів, був збитий просто з кулемета.
Ну так, тому що <laughs> 7 тисяч і 3 мільйони – це дуже, дуже, дуже різні витрати. Окей, тепер якщо повернутися до самого початку нашої розмови, фінська ідея, точніше ідея фінських депутатів щодо передачі нам танків «Leopard 2». Це не Абрамси, вони інакші, але теж вважаються дуже і дуже потужними і ефективними засобами. Наскільки Фінляндія справді може стати лідером, хоч, ну, фінські збройні сили не були такими аж суперпотужними на європейському континенті, і тим не менше Фінляндія вже спромоглася надати Україні 8 пакетів допомоги військової. Невелика країна, за це їм величезний респект. От що ми маємо розуміти в цьому розмисленні про леопарди?
Ну, я б не назвав би країною Фінляндію невеликою країною, яка там не приділяла увагу своїй обороноздатності. Справа в тому, що ж країна не була членом НАТО, і разом зі Швецією цілком розуміла, що в неї є один ворог у вигляді РФ, а до цього СРСР, і розуміла, що у випадку там російської навали вона може насправді розраховувати певний час, як мінімум, лише на себе. І коли ми говоримо про фінські, наприклад, леопарди, а це леопарди 2А6 100 одиниць, а шоста версія доволі сучасна вважається, це рівень десь десятих років. А водночас ще й відповідно до Military Balance там знаходиться 100 леопардів у версії 2А4, це рівень 90-х років. Тобто, ну, адекватна кількість танків, насправді. Тобто, якщо сумувати кількість ті, які на зберіганні, і ті, які у строю, то це середній показник таких країн, як Франція, Німеччина, Італія чи Великобританія відносно танків. Достатньо, насправді. Тобто, і якщо брати саме Leopard 2А4, то 100 одиниць на зберігання – це адекватний показник, який говорить про те, що є можливість передати насправді не один, не два, там, а можливо хоча б якусь кількість, яка може дійсно щось змінити на полі бою. Скажімо так, хоча б сформувати танковий батальйон, тобто отримати 301 танк, виглядає доволі реалістичною ситуацією. Відносно ж самого Леопарда, ну, Leopard 2 – це взагалі ікона світу танкобудування, це танк, який є бестселером на ринку. І, ну, скажімо так, тут можливо зламати велику кількість копій на тому, який танк краще, Абрамс чи Leopard 2, але у будь-якому випадку Leopard 2 – це навіть у версії 2.4 він на декілька голів переважає будь-який рашистський танк, в принципі, тому що навіть у версії 2.4 він має унікальні можливості щодо ведення високоточного вогню танковою гарматою, яка стала взагалі золотим стандартом у танкобудуванні. І, ну, єдине питання, знов-таки, ми не повинні завжди переходити вже і морально, і на словах, і взагалі у переговорах на те, що Україна повинна відійти від отримування певних там одиночних зразків озброєння, а переходити на комплекс. Тобто от, необхідно не тільки танки, а необхідні танки та бойові машини піхоти та комплекта відповідної артилерії, наприклад, на якийсь підрозділ класу там, ну, від батальйону абстрактно. Тобто, от, грубо кажучи, переходити на передачу батальйонно-бригадних комплектів.
Тобто фізично, якщо ми говоримо про танки, то орієнтуватися треба, що навколо цих танків є ще бронемашини, є підтримка артилерією ближньою, дальньою, можливо, якісь міномети, що ще й швидко пересуваються. І оце все з запасними частинами, з колесами, з фільтрами масляними, <laughs> гідравлікою. Ну, тобто це все одно має, навіть якщо говорити про якусь обмежену передачу в рамках батальйона, це все одно якась неймовірна номенклатура, правильно?
Так, абсолютно. Тобто і перед тим, як передавати техніку на батальйон, який, ну, наприклад, там танковий батальйон, передати йому 31 Leopard 2, необхідно ще й передати значну кількість цих матеріально-технічного забезпечення до ремонтного батальйону. І спочатку йому, а вже потім передавати леопарди, а до цього ще й навчити бійців ремонтного батальйону, там, батальйону матеріального забезпечення, матеріально-технічного, навчити ці танки ремонтувати і обслуговувати. Ну, нікого ж не дивує те, що автівку там раз на рік треба на СТО заганяти, і от відносно будь-якого озброєння та військової техніки ситуація аналогічна. Навіть якщо вона у бою не бере участі, чи там стоїть просто у гаражі, її також треба обслуговувати, як і автівку.
Так, ну що ж, це сувора реальність, але ми маємо розуміти в тому числі цю сувору реальність. Дуже добре, що ми розмову почали з того, що Україна з 18-го чи з 14-го, а головне у 22-му році подолала величезну дистанцію, величезну кількість перешкод у тому, які типи озброєнь та військової техніки нам постачалися і як наші захисники і захисниці їх опановували. Що ж, дуже вдячний за розмову. Олег Катков, головний редактор видання Defense Express, був зараз з нами на зв'язку. Отак підбили приблизні підсумки збройні 2022 року. На цьому сьогоднішня моя частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає свого кінця. Далі зустрічайте Богдана Амосова. Ну а я з вами побачуся завтра вранці, рівно о 8:00. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні, друзі!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.